Усім привіт! Я Злата, я вас вітаю на маленькому читачеві. Сьогодні, перед тим як почати нове бомбезне відео, я хочу всі, всіх привітати з першим Різдвом. Сьогодні я вибрала надзвичайну різдвяну книжечку на ім'я Різдвозавр, автор Том Флетчер. Ця книжка розповідає про Вільяма, і у нього є дві відмінності. Перша, у нього нема, на жаль, мами. А друге, він на інвалідному візку. Але це не зупиняє Вільяма жити звичайним дитячим життям, допоки не з'являється Бренда Пейн. Вона руйнує життя Вільяма, починає його називати інвалід. І це дуже, і через це у Вільяма дуже болить серце. Але все змінюється, коли однієї різдвяної ночі до нього з'являється динозаврик на ім'я Різдвозавр. Але на них чекають іще одна перешкода. Є Хантер-мисливець, і він хоче вбити Різдвозавра, щоб повішати його голову на стіні. Але чи вдасться йому? Точно не зна... Точно не знаю. Але скажу одне, ця книжка дуже цікава, і я раджу всім, хто хоче поринути в її різдвяний вайб, купувати її. Тепер я приготувала маленький сюрприз наприкінці. І це ось це. Так, у мене є різдвяний календар. І сьогодні я хочу оголосити, те, що від сьогодні до двадцять четвертого грудня я буду знімати про різдвяні книжки як Різдвозавр, а також кожного дня відкривати по віконечку. Хіба це не цікаво? Я вже знайшла перше віконечко, і воно ось тут, бачите? Зараз ми його відкриємо. Тут така гітара, зараз вам покажу. Дивіться, яка мила гітара. Ня! Дякую за те, що ви дивилися мене на маленькому читачеві. Не забудьте став... підписатися, ставити лайк, дзвіночок і щасливого першого грудня до всіх. До нової зустрічі!